Загалом сама ідея – це єднання українців, але в дуже глобальному форматі розумінні це українців в Україні, українців за кордоном, тому що зараз ми дуже фрагментовані, сепаровані через війну і через всі наслідки, які вона викликала. І ми думаємо довгостроково, яким чином можна об'єднати, оскільки у нас є компетенція в культурній сфері, і ми зараз шукаємо активних людей з інших сфер, ми намагаємось знайти план втілення майбутніх дій. Загалом «AntIDote» – це горизонтальний проєкт, це рух, тобто ми не є головними, ми дуже закликаємо навпаки всіх брати участь активну, на себе перебирати якусь ініціативу. І найголовніша мета – це якраз запустити цей потяг, цей паротяг, тому що ця конференція була ініціацією проєкту, тобто про нього почали чути, ми запланували якісь дії, працювали в групах, і я дуже сподіваюся, що в майбутньому це виліться, в найближчому майбутньому, там, мовно, до кінця року, виліться в якісь культурні проєкти активні всередині України, за кордоном, і запустить ось цю взаємодію активних людей, тому що немає платформ їм е, бачитися один з одним і планувати щось разом. От.
Що побажати? Нас, насправді побажати і в горизонтальному плані, як каже Влад, розвивати такі островки чи острови нашої присутності в різних країнах світу, підтримувати нашу діаспору, допомагати їм, щоб вони відчували цю підтримку з нашої сторони. І в даному мова культурної дипломатії, я думаю, дуже важлива. Ну і ми до цього долучаємось, ZAGGallery і благодійний фондКозицького. Дякую всім вам, дякую Владу за хорошу ідею, за цю роботу, яку ви сьогодні зробили, всім, хто до цього був долучений. Дякую.
Дякую.